Дивіться, оце я вчора отримала отаку троянду. І мені з неї <laughs> треба зробити живці. Ну, то я показувала, там у мене квіточки стоять вдома. Ну і просять навіть з отаких зробити. А як з них зробити, я з таких ніколи не робила. Ну, спробую, якщо не вийде, не моя втім вина. Ну, ой, упала. Ну, візьму там потім. Так, це відрізаємо. Зараз подивимось, що тут є. І як тут можна. Оце ж, виходить, отак треба зрізати на косу. Отак. Так. 1, 2, 3, 4. Ну, якщо 2 опустить у землю, 1, 2, 3, ну, 4. По 2 штучки вийде. Я так не робила. Я 3 опускаю вузлики в землю, а 2 лишаю на вулиці. Ну, спробую. Ну, а з цього я навіть не знаю, що. Ну, повтикаю. І побачимо, хай воно росте. Тут, ну, по два, а тут зовсім нема нічого. <laughs> Ну, от, ну, хочуть. Ну, хочуть, значить, зробимо. Так, виходить тут, ой, 4, 5, і там один поскакав, найду, якщо, то буде 6. І тут 2. Так, листочки прибираю. А це голубий можжевельник, який я зрізала, бо, здається, мій там не хоче рости. Ну, цей я посажу. Там, де в мене діточки ростуть, дитячий сад. Отак обрізаю, дивіться, щоб заглибити. Оце так буду заглиблювати. Я два зрізала. Ну і мені здається, ось дивіться, воно там живе. То знизу живе, значить, там не хрущ, а Бог його зна що. Що воно таке, чого воно стало сохнуть зверху. Ну, ось, дивіться, який гарненький. Це знизу я зрізала. Ну, зараз пошукаю, де він упав там. І підемо. Так, що я тут насчитала? 2, 3, 4, 5. Ну, це не знаю, 6, якщо і тут ось можна оцей ще зрізати. Хай собі будуть. Ну тут немає ж зовсім ніякого вузлика. Ось один вузлик і все. Ну, це вже ладно, хай буде. Листочки всі прибираю.
Так, і 1, 2, 1, 2. Отак. На косу. Ну, це отак оставлю. Дуже гарні квіти. Пахнуть, пахнуть, як чайна троянда. Ну, а чи вийде, не знаю. Дуже, дуже мало вниз треба опускати. Ну, спробую, а там буде видно. Де ти тут? Де ти сховався? Іди. Іди кушать. Ну, а як я тобі дам? Ти давай, пошли. Ходім. Ходім. Ой, господі. Тут не закінчила ту роботу. Сірий прийшов, а Фенді на нього нападає. Фенді, фу! Фенді! Ти бачиш? Стоять! Стоять! Так, іди сюди, йди, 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 йди. Іди сюди, іди, йди, йди, йди. Ну так чого ти залазь? Давай. Та не троне він. Все. Давай, кушай. А, ну гаряче. Я нагріла. <laughs> Перегріла, мабуть. Давай, кушай супик. Ах ти ж негодяйка, ти поїла і ганяєш і сірого. Хай їсть. Дивіться, як голодний. Хоч раз у день та поїсть. Та щось пійма, може, десь. А може, і сусіди погодують. Може, він такий ото не нажера, я не знаю. Ой, дивіться, як ми їмо. Сірий, сірий. Глянь на мене хоч, сірий. Сірий. Так, який там каже, <laughs> не трогай мене. Сірий. Хороший. Ну все, кушай. Вона тебе не буде чіпати. Вона стоїть он рядишком. Ось о. Все, пішли, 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 пішли. Отак, бігом. Ой. Отак, іди, іди. Все, закінчувати я буду зараз. Ці живці садить. І поливаю заодно, і сажаю. Ой, все, все зразу. Все, не чіпай його більше. Ще й травичку треба ось не закінчила.
Сказали, тими гербіцидами посипати, а як тротуарка то пропаде. Я вже сіллю колись посипала. Так жалко, ну не знала. Думала, як завжди, знаєте, на роботі в нас завжди сипали сіллю на асфальт. Ну, то не тротуарка була, а асфальт. Я просто зараз дивлюся, де ж воно те, що я... Ну, оце, дивіться, оце сіль. Ось. Оце ж я собі дорожку сипала. Ну і куди ти біжиш? Я йду туди поливати. Сірий їсть там, не треба його ганять. Гуляй просто. Ви бачили? Попой сюди-туди, сюди-туди, як дівиця красавиця. О, о, і ще один на запах біжить. Це ж надо. Як вони оце відчувають? Що ж такое? Тобі не лишили. Да. Тобі не лишили. Дивіться, як він крадеться. Дивіться, як він крадеться. Ти обжора, Господі Боже. Та він там поїсть усе, дивіться. Виїда, виїдай. Ну, може, щось і лишить. Подивився та й і все. Пенді, не чіпай, красуня. Оце перше, оця, це я посадила там, де товстенька така була гілочка, дві штучки там, але дві пішло вниз і дві наверх. Не знаю, що з цього вийде. А оце оті мініатюри, скільки їх там, 7, здається, штук. Оце ж на прохання. Я не знаю, що з цього вийде, але самій теж цікаво. Далі я посадила можжевельник голубий, оце, що я зрізала. Я його під бутилку зараз не буду. Ну, не знаю, я якби туї садила з весни і поливаю, поливаю, більш нічим не вкриваю. А це треба почитати, після що, ну, вже ж все-таки липень. Оце одна і ось друга гілочка туї. Це дві взяла, а може й те буде жити, то й цих розведу ще. Ну, це посадила. У мене ще є уже давно-давно я ось у кружці поставила тую, вона зовсім маленька і, ну, зелена. І це ж я не хочу садити. І ось гілочка. А треба, хоч під бутилку. Красуня ганяла сірого сьогодні. Ось, бачите? Ну, все.
На вечір праця наша закінчилась. Треба стільчики позаносить і все. У мене й вода так на всякий случай буває, що засихають отут, чогось вони зовсім ніякі. Я ж уже вас і підгодовую. Ну що це таке робиться? Саме краще це оця ось, бачите. І кущик гарний. О, дивіться, що робить. Ой, чудо. Ага, і салатова пішла пітунія ось. Таки пішла, може вона і одійде, і буде зеленіть. Ну, все, так, то бутилка на сміття, завтра в нас сміття. Ну, не балуйся, Фенді. Зараз хазяйка твоя приїде вже. Да, вже 9 година вечора. Додому ні, гуляєм ще. Ні, <laughs> Льонь, ти обижаєшся? Ні, додому, гуляй. Гуляй. Да, гуляй. Гуляй, моя красуня, моя золота. Сьогодні на етаж побіжиш туди за Вікою. Да? Угу. Понятно.